Терези, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Що ж, давайте подивимося, яким буде для вас лютий 24-го року. Почнемо ми з вашої енергії. Як ви себе будете почувати в лютому? Так, секрети. <laughs> Цікаво, вочевидь, ви не дуже хотітимете ділитися цим вашим внутрішнім станом. Хотітиметься дуже охороняти щось, що є у вас всередині. У вас всі ключі є. <laughs> Тобто достатньо вам інформації, ви тримаєте все під контролем. Можливо, навіть аж занадто тримаєте все під контролем. Але от самі секрети по собі – це непогано. Це навіть чудово, завжди потрібно залишати щось лише для себе. Неможливо ділитися повністю всім, що ви відчуваєте, але часом така закритість від світу, від людей, вона дуже травматична насправді. І якщо вам в чомусь потрібна допомога, краще все-таки її попросити, прийняти це рішення, попросити її. Але по цій карті я відчуваю, що вам якраз таки комфортно закритися від людей, бо вам достатньо того, що ви маєте. Те, що ви оберігаєте, скажімо так. <laughs> Цікаво, Терези. Нестандартно. Що ж тепер давайте перейдемось по подіях, які будуть відбуватися. Оп, зразу вже недавнє минуле у Терезів. Тепер... Ні, <laughs> це ж треба. Дуже вже спішать карти до вас. Добре, теперішнє. Середина лютого. Ось трошки подвину, щоб вам всі карти було видно, щоб вони вмістились. І найближче майбутнє, тобто кінець лютого. Подобається мені, коли карти так от самі вискакують. Що ж, давайте дивитись, що тут буде в Терезів. Так. Трійка пентаклів, місяць і туз жезлів. Ну, щось пов'язане з роботою, з вашою самореалізацією. Можливо, от ви дійсно багато працювали, намагалися показати свої найкращі якості, було багато активності, багато проєктів. Для когось це могла бути нова робота. Для когось це могло бути, зокрема, наприклад, навчання для того, щоб опанувати якісь нові навички і шукали роботу.
Саме по тому, але ну, по місяцю це завжди така ситуація не дуже стабільна, не дуже чітка. І я думаю, що нам тут треба розкрити, що тут саме місяць нам говорить. Ну, десь от заручниками обставин ви могли себе почувати. Королева мечів, лицар мечів. Тут могло бути... Ну, це ви можете бути своєю персоною, Терези, та? Повітряний знак. Могли ви почувати себе дійсно заручником якійсь ситуації, можливо, в спілкуванні з якоюсь людиною, в конфліктному досить таки спілкуванні. Важко вам було. Важко, хоч і по цьому тузу жезлів, і по трійці пентаклів. Очевидь, що сил то у вас достатньо, вмотивованості у вас достатньо було, але місяць тонко дуже <laughs> показує те, як ми себе почуваємо насправді. Те, що от не вистачало вам ясності, можливо, це й дуже зв'язувало от руки вам в недавньому минулому. Хотілося прояснити якусь ситуацію, словесно, документально прояснити, наприклад, але не вдавалося вам це. Або дуже повільно і дуже з таким величезним зусиллям. Дуже багато зусиль треба було прикладати для цього. Так, середина. Середина лютого. Чим нас тут порадує? О, отут дійсно порадує. Тут же ситуація стає цікавіше значно. Так, тут є певні такі, не те, що страхи, а скоріше така зацікавленість в майбутньому, та, по шестірці мечів. Це завжди подорож, скажімо так, в нікуди. Тобто ми щось починаємо, але ми не знаємо, як це все для нас обернеться. Хтось міг переїжджати, наприклад. Як варіант також. Дуже часто це такий сигніфікатор переїзду і незрозуміло, як нас там приймуть, чи зможемо ми там собі забезпечити комфорт. Тобто це взагалі такі от зміни на такому рівні глобальному, да, для людини. Переїзд навіть там в інше місто, в іншу країну. Щось таке, до чого ми хоч і можемо якось підготуватися, але до <laughs> результатів ми підготуватися не можемо. Ми не знаємо, що нас там чекає. Але бачу, що у вас тут є надійний такий тил, я б сказала, шикарний навіть. Десятка пентаклів, десятка чаш, семірка пентаклів. Тобто тут ви або Оці от всі речі робите для того, щоб своїй сім'ї покращити матеріальний стан і емоційний, зокрема, так? Тобто ви зробили якісь певні дії, будете їх робити всередині лютого. Будете дивитись результат. Результат фінансовий, результат емоційний для вас, для вашої сім'ї, для найближчих людей. Тобто ви будете в очікуванні того результату. От по шестірці мечів це от цілком можливий переїзд, або, наприклад, переїхали там для того, щоб кращу роботу знайти, або там працюєте так якимось вахтовим методом, як варіант. По магу це ваше таке бажання реалізації, і маг завжди бере відповідальність на себе. Тобто він достатньо кваліфікований, в нього є багато знань, і він може їх втілювати. Він дуже такий сам по собі. Тобто тут ви могли навіть розпочати, окрім того, якусь і фріланс-діяльність, почати її з надією на те, що вона вам покращить ваш стан. Також тут, в принципі, що може бути ще по цих картах? Семірка пентаклів – це про те, що от ви посадили зерно і ви чекаєте, що з цього виросте щось. І виросте щось, тут сім'я фігурує. Сім'я, сім'я і ще раз сім'я. Ну, давайте прояснимо буквально. Ну, бо для всіх же ж це актуально. Ну, але як іде інформація? Прояснимо, що саме тут ви, на що саме очікуєте по семірці пентаклів. Давайте подивимося. Так, король мечів, сила. Ну, тут сила і знання для фінансового благополуччя. Тут ви могли навіть очікувати... Добре, я скажу так, тут для когось може проходити питання спадщини. Розподілу спадщини, тобто це якийсь такий подарунок фінансовий, як варіант, там. І треба мати на це багато сил, щоб документально, можливо, там будете звертатись до якихось юристів, адвокатів, ще щось в тому роді, щоб це все якось засвідчити, і це процес такий нешвидкий, скажімо так. Ну, але по силі тут вам воно якраз таки по силі. <laughs> Тобто ви з цим впораєтесь цілком, тут ваш і маг, тобто тут шикарно, в принципі. І давайте дивитись кінець лютого. Ой. Кінець лютого. Верховний жрець, королева чаш, трійка мечів. <laughs> Тут будемо прояснювати зараз, що тут трійка мечів значить для Терезів.
Якесь справедливе рішення, яке дається вам дуже боляче. І воно стосується ваших друзів або дітей, колег ще теж як варіант. Ну, мені тут все-таки йде тут або діти, бо тут два пажа є, і тут може цілком проходити. Діти або друзі. Ну, та, вочевидь, тут трійка мечів не просто так, а тут якесь рішення вам не в користь буде прийнято. Стосовно дітей або друзів. Причому тут королева чаш? Ну, тут цікаво насправді виходить. Тут може для когось швидко зав'язатись нове знайомство. Для чоловіків це може бути актуально. Королева чаш може з'явитись на горизонті. Оце от емоційність, там її емпатичність і така дитяча безпосередність вас може дуже сильно зацікавити. Але майте на увазі, це я зараз для чоловіків, так кажу, майте на увазі, що вона хоче перед собою бачити короля пентаклів. Тобто їй потрібен дорослий чоловік з хорошим заробітком, який може забезпечити матеріально, поки вона буде собі там займатися якимось мистецтвом. Тобто, якщо ви таку жінку під кінець лютого зустрінете, майте на увазі, що ця людина хоче от такого. Їй будуть, звісно, дуже приємні з вами побачення, зустрічі і так далі, але подумайте, чи, <laughs> як то кажуть, чи ви це потягнете взагалі. Може бути, що розлучена недавно, як варіант, або недавно розійшлася з партнером. І тут можуть бути якраз теж і діти замішані в тому, в принципі. Питання дітей теж піднімається. Так, Верховний Жрець. Тут він нас що нам хоче сказати?
І прояснюється Верховною Жрицею. Шикарно. Ага. Ну, дивіться, по жрецю що це може бути? Це можуть бути, по-перше, думки про шлюб. Або, в принципі, бажання знайти собі пару таку надовго. Але, <laughs> так як ми це прояснюємо жрицею, ну, не в тому ви зараз, скажімо так, стані знаходитесь. Тобто таємні якісь стосунки, якісь такі романи, які не дуже афішуються на публіці, це, в принципі, так. Я розумію, що вам тут дуже набридло вже одне й те саме проходити постійно, і тут так це виглядає, що вам трапляються такі партнери. Якщо навіть і хотілося б вже чогось серйозного, то, ну, дуже багато складнощів в цьому питанні. Ну і чим все закінчиться для Терезів в кінці лютого? Цікаво. Якась неочікувана інформація. От ви виходите, блін, переможцем, це шикарно. Ви виходите переможцем, отримуєте те, чого заслуговуєте. По шестірці пентаклів це от, ну, рука, яка дає, да? Тобто вам можуть дати, подарувати, схвалити якусь суму або якісь подарунки. І дуже швидко для вас неочікувано. Якщо це питання спадщини, то да, то вам просто треба буде займатися узаконенням, скажімо так, цього питання. Ну, тобто, перипетії любовного плану, вони тут такі, я б сказала, на фоні. Тобто тут є, в принципі, турбуєтесь ви, звісно, про ваші стосунки, і питання тут і дітей піднімається так гостро, і друзів, що друзі можуть виявитись взагалі не друзями. Але знаєте, в чому тут я відкриваю тут фоном, і от що ми бачимо? Да? Це велика кількість ілюзій ваших стосовно фінансів, фінансової стабільності вашої. Тобто ви тут можете просто транслювати, що да, у вас все стабільно, у вас все класно, хоча насправді, ну, відчуваєте, що вам потрібні оці от якісь фінансові вливання. Це може бути також і кредит, що вам можуть одобрити якийсь.
Ну да, тут би хотілося б жити в своє задоволення, але так багато навалюється на вас, що тут аби просто продержатись в стабільності. Но то причиною оцих ваших метань, якихось фінансових у лютому, це ваше, ну, от така ілюзорність, да? Тобто ці повітряні замки, що варіантів так багато, вибору так багато, ну я і це попробую, і це, і туди гроші вкладу, і там щось, і там щось, і в ітогі нічого не вигорає. Тому що ви дуже свою увагу розпорошуєте. Замість того, щоб вибрати якісь 2-3 напрямки максимум, ви, ну, не можете зібрати себе докупи, скажімо так. І від цього страдає ваш фінансовий план. І вам від цього ще важче стає. Тут треба, скажімо так, спуститись на землю і дуже чітко і тверезо подивитись взагалі на вашу фінансову історію. Ну, на роботі можуть бути проблеми і конфлікти, і доведеться, скажімо так, довольствуватися <laughs> малим. Якщо ви не пропрацюєте це питання з ілюзіями стосовно ваших фінансів і те, як ви ними розпоряджаєтесь. Отак от цікаво, не дарма тут у вас карта така випала, да, секрети, тобто багато чого ви приховуватимете в лютому від інших людей. І, можливо, навіть від себе. Щось може вас дуже сильно здивувати. Що ж, таким був розклад для Терезів. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. До нових відео.